Державний навчальний заклад Михайлівське вище професійне училище – це сучасний заклад, який пропагує цінності якісної освіти, цікавого дозвілля та турботливого ставлення до своїх вихованців. Всупереч труднощам, які випали на долю закладу у воєнний час, педагогічний колектив Д Н З Михайлівське В П У продовжує головну справу свого життя, готує освічених, всебічно розвинених, конкурентноспроможних і висококваліфікованих фахівців. Шановні вступники, запрошуємо приєднатися до нашої училищної родини, якщо для вас важливо якісне проведення онлайн-занять із застосуванням сучасних інтерактивних засобів навчання, безкоштовна підготовка до складання Ен Ем Те, стабільна виплата академічної та соціальної стипендії та система бонусів у вигляді матеріальної допомоги та заохочення, опанування сучасних професійних навичок з обраного напрямку. Наші учні мають сталі знання. Підтвердженням цього є нагородження випускників училища золотими та срібними медалями, відзначення учнів дипломами з відзнакою, неодноразові перемоги здобувачів освіти в обласних та всеукраїнських конкурсах із загальноосвітніх предметів, високі здобутки учнів у конкурсах професійної майстерності, гарні результати Ен Ем Те і З Н О та вступ на бюджет до кращих вишів України. Наші випускники з року в рік стають студентами найпрестижніших закладів вищої освіти. Після закінчення нашого закладу можна працювати, продовжити подальше навчання за напрямом підготовки, опанованим в училищі, здобувати вищу освіту, вивчаючи нову спеціальність. До училища приймаються випускники шкіл, які закінчили дев'ять класів, особи, які мають повну загальну середню освіту і диплом кваліфікованого робітника з відповідного напряму підготовки. Д Н З Михайлівське В П У проводить підготовку за освітньо-кваліфікаційним рівнем «Кваліфікований робітник». Термін навчання – три роки і дає можливість опанувати наступні професії. Слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, водій автотранспортних засобів.
Електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, водій автотранспортних засобів. Кухар-пекар. Оператор комп'ютерного набору, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних. Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Для здобуття освітньо-професійного ступеня фахового молодшого бакалавра, термін навчання два роки, чекаємо вас на навчання за спеціальностями: агроінженерія, електроенергетика, електротехніка, електромеханіка. Є можливість продовжити подальше навчання у Таврійському державному агротехнологічному університеті імені Дмитра Моторного. Навчання за всіма професіями та спеціальностями безкоштовне. Шановні вступники, зацікавилися? Тоді не зволікайте, заповнюйте заяву на вступ та приєднуйтеся до нашої дружної училищної спільноти. Можливо, маєте додаткові запитання та бажаєте отримати на них відповіді? Більше інформації знайдете на сайті закладу. Шановні вступники, Д Н З Михайлівське В П У – це запорука вашого професійного успіху та кар'єрних можливостей.